А давайте я вам розповім про ненависть. Чого її так дохіра в світі, звідки вона береться, з чим її їдять, і взагалі виведемо ми з вами в цьому відео формулу ненависті. Ближче до справи. Почну з себе і почну з євреїв. Колись давним-давно хтось, даже не помню хто, мені розказав історію, що є на світі наглі, вредні, жадні жиди, які хотять тебе везде намахати, які вже всі давним-давно все скупили. Вони самі хитровисрані в світі, блядь. І вони так і думають, як би це тебе поработити, бо вони всі жидомасони і керують всім мировим правительством. Плюс ще пару анекдотів про євреїв, і ось в мене в душі з'явилося що? Як ви думаєте, правильно, якась странна тривога, боязнь, і почала формуватися ненависть, блядь. І була вона ровно до того часу, поки я не почав займатися бізнесом одним специфічним в місті Жмеринка. І ніхто з знайомих, з українців не хотів мені в цьому допомогти, а згодився допомогти, вгадайте, блядь, хто? Інтрига, барабанна дроб, єврей Марат Грінштейн. Він не побачив в мені якогось опасного конкурента, не захотів мене намахати, не здер з мене, блядь, гроші чи магричі. Він просто сказав: хочеш займатися? Приходь. Прийшов, показав, розказав, навчив, обучив, випустив в світі. Безкорисно, безвозмездно, без денег, без ніхуя. Тепер в мене багато друзів з Ізраїля, оказується, вже є. В TikTok підписчиків отак от з Ізраїля. А якщо ж уявити то, що той же ж Марат Гринштейн, коли почалась війна, трансформувався в супер-пупер гіперактивного волонтера, який вже скоро, блядь, купить, я не знаю, що танк, наверное, на ЗСУ. Він вже купив все, що міг, він вже достав, все, що зміг, він вже зробив. І разом з моїми друзями і підписниками з Ізраїля страх і ненависть до євреїв різко пропала, блядь. Розкажу другий вам стереотип про тупих молдаван. Ну ви знаєте, ти якщо щось хірово робиш, то кажеш, що ти робиш по-молдавськи, блядь, що, молдаван чи що, ти що, з Кишиньова? Ну тупий такий, блядь, понимаєте? Ще пару анекдотів таких стереотипних, типа, чо молдавани шоколадки не їдять, знаєте? Фольга в зубах застряє, блядь. А помідори квашені нічого не їдять, голова в банку не пролазить, представляєте? А для того, щоб зловити таргана, і ці всі тупі ж молдавани, блядь, криворукі заганяють всіх тарганів під шкаф і обрізають шкафу ножки, хреняк тарганів нема. І це ж такий же сформірувався в голові особисто в мене такий стереотип. Допоки не поїхав в Молдавію, не познайомився з людьми, не попрацював з працьовитими, адекватними, розумними, дуже ровнорукими людьми, які люблять свою працю і вміють гарно робити, блядь. І не тільки, повірте мені, ремонти, блядь.
Конечно ж, ми ж всі ж чули, що робить молдаван після сексу. Розвертається на лівий бок, блядь, і починає штукатурити стінку. Так ви собі уявляли, блядь, молдаван. А хто зі Жмеринки, хто був хоч раз на проповіді у найкращого священника католицького в світі, отця Франциска, парафія Святого Олексія, костьол Святого Олексія в Жмеринці? Хто був хоч раз, не забуде ніколи. Плакали всі. Мудрейша людина, розумніша, блін. Проповідь казала, як буцім вона до тебе прям тобі в очі цю проповідь каже. Великолепна людина, більше інформації, більше досвіду, більше спілкування, хрінак, відвалився стереотип, блядь. Я вон зараз сьогодні з канадцем з одним працював, блядь, так і хотів його молдаванин назвати, тому що так погано, як він, я тепер всіх криворуких буду канадцями називати, бляха. Любя, конечно, це все шутка, лічне е, відступлення. Я вам можу багато розповісти примірів. Про геїв, про це зніму віддільне відео, блядь. Після я нікого не захищаю, не пропагандірую, ні в якому разі нікого не це саме, але для вас знайдеться багато цікавої інформації. Про циган, блядь, які тільки що роблять? Крадуть, естественно, торгують наркотиками, ніде не роблять, і піздець, блядь, і цигани це взагалі исчадие ада. Але коли я поступив в інститут, а зі мною на паралельному курсі вчився Валік Чужук, який не, не, я не хочу назвати циган, це романи правильно казати. Адекватний, розумний, вихований, ерудірований спортсмен, блядь, совісний чувак, ніколи нікого не кинув, та ти що, золотий чоловік. Опа, вже стереотип, то, оказується, цигані не такі погані і страшні, як нам розказали. Отож, звідки ця вся херня береться? Розказую. До мене тут в Канаді підходить один е, канадець і каже: е, знаєш що, я от знаю пару слів російською, але тобі не хотів сказати, бо ти ненавидиш русських. Да не ненавиджу я русських, з хера ви взяли? Я даже їх жалію і в деякому сенсі розумію, почому вони так люблять і захищають і хвалять ото гімно, в якому вони живуть, блядь. Потому що вони просто не ненависні, вони тупі, блядь, необразовані, неосвічені, затуркані люди. І іменно це є формула гніву і ненависті. В них немає з чим порівнювати, вони не володіють ніякою інформацією. Ну звідки їм знати, що робиться в світі, якщо сімдесят відсотків з них ніколи за кордон не виїжджало? З якого переляку вони можуть знати, що там в тій америкасоси, що там геї-лесбіянки, як там той гей-ропи, блядь. Якщо даже, а з тих сімдесяти відсотків, ще, навірно, відсотків шістдесят ніколи не виїжджало ні з своєї деревні, ні свого П Г Т, блядь.
І тільки цілодобово по гамнаящику тоннами їм вуха ллють америкососи, герьопа, бендера-укронацисти. Та в них даже, блядь, поняття немає. В них є одне джерело інформації. Пропаганда. Альтернативи немає, опозиції немає. В них даже президента, блядь, ніколи не було. Крім Путіна іншого. Ніколи. Був той випиздок, блядь, Медведєв. Ну це ж прикол, знаєте, як з того анекдота. Каже, ти понімаєш, жирафики на клавішах лабає і співає, а бігемотик тільки понти колоти. Таки той бігемотик з планшетом бігав, людей зайобував, і, і зараз вже десь там він спився, бред несе. В них немає альтернативи, в них немає бачення картини світу, блядь. І дивитися на них, як якихось обозльоних ненависних, вон в Києві шандарахнуло, блядь. Вони всі радіють. Та вони тупі, вони не понімають нічого. Їм же ж розказали історію. Гамна Соловйови, Скабєєві і прочі і, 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 їблани. Розказали їм історію, а вони взяли в нього повірили. Ну ти представ, як тобі целенаправленно, систематично, кожного дня в вуха льють одну і ту ж саму херню. Та ти, якщо би був би самим, блін, я не знаю, яким, ти все одно повіриш. А другого істочника інформації немає. До чого це я? Не, незнання, неволодіння інформацією і відсутність особистого опиту порождає страх, тривожність, і в перспективі це все переростає в ненависть, якщо ти не володієш інформацією. Вон подивіться, в Україні поставили ці єврейські свічки, що сразу, о, яка волна хейта піднялася, що ще щось відбувається, о, блядь, все, починається. Понімаєте як? Потрібно навчитися критично мислити. Я про це говорю на кожному своєму стрімі. Скільки я відчуваю ненависті від своїх любих рідних українців, від дружин військовослужбовців, від бійців Зе Се У, деяких, деяких, блядь. Прямо на стрімі заходить чувак, починає мене уніжати за рахунок мене відзвишатися, тому що я не в окопі, я говно секунд, паскуда падла, а він герой з медалькою на пузі, блядь. Ви понімаєте як? А я в цей час якраз гроші збираю, грубо кажучи, його же побратимам на то, що необхідно. Но це не важно, про це теж буде віддільне відео з розкладенням все по полочках і так далі. І опять же ж, бачите, яке довге відео вийшло, тому що якусь цікаву, розумну тему або розважання не можна всунути в дві хвилини або в тридцять п'ять секунд. І зараз мені напишуть: боже, як довго розсусоляв, я додивився до другої минути і виключив. Так, блядь, пожалуйста, пролисни. Мій контент для розумних, адекватних людей, які хочуть в чомусь розбиратися, щось понімати, а не для додіків, яких уваги на п'ятнадцять секунд і пам'яті три мегабайта. Іди подивися на цицьки чи на котиків там в TikTok. Перегорни це, ну не пиши мені цю херню. Я вашої ненависті наївся вже по горло. Понімаєте? Але якщо освічена людина питається в чомусь розібратися, Питається докопатися до істини, її ненависть одразу змінюється, проходить це чувство. Тому що якщо кажуть, що любов спасе світ, блядь, то ненависть його конкретно угандошить. Тому всім моїм дорогим підписчикам дуже дякую за, за перегляд цього, блядь, для когось тошнотного і дуже довгого відео. З вас лайк, якась там підписка, реакція. Поділіться своїми враженнями. На все добре, слава Україні!